І так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. І сьогодні будемо робити огляд на мій другий металошукач. Це фортуна про 2. Розпочнемо із самого жахливого. Ніколи не замовляйте цей металошукач на сайті деловера. Це я вам гарантую 100%, що попадеться якась діч. Буває, звісно, винятки, кому везе, але мені не повезло. Двічі. Я його замовив там, купивши на низьку ціну, швидку доставку, тим паче вони ще давали в кредит. А я взяв за всю суму і пожалів. Ну, давайте розпочнемо з того, що я купився трішки на рекламу на YouTube каналі Кладоіскателі Україна. Може, хто знає, Артур ходив також з Фортуною про 2. У нього було все хорошо, я нічого проти їхнього каналу не маю, він мені дуже подобається. Ну, йому 100% відправили 500 раз провірену фортунку. А мені дісталась ось така. Не дуже. Зараз розкажу, чому вона така. А перед цим розкажу, що замовляв там фортуну М3. Все те саме. Штанга говно, катушка фонить, блок постійно ламався, все в 10 разів перепаював, з коробки їм відправляв. Ну, одним словом, діч. А де ж замовити фортуну, щоб вона працювала хорошо? Скажу зразу, що це прибор чудовий. Сама фортуна — це чудовий прибор. Я рекомендую початківцям брати фортуну, квазар. Для початку це во. Ну і плюс, якщо докупити хорошу катушечку, то ви будете знаходити і по старовині, і накінечники, і металопластику, все. Замовлять краще в майстра. Я вже це зрозумів потім, коли вже було пізно. Знаю тільки одну таку майстерню, це Новий Горизонт. Там в них є і Фортуна, і Квазар, і забув, як називається ще один багаточастотний. Забув. На YouTube каналі Азарт ходить пошуківець з прибором від Горизонта, саме цим.
Тому тільки цих можу вам порадити, а так шукайте в інтернеті, багато майстрів є. Розпочнемо. Що ж з ним не так? Давайте з основного. Катушка. Катушка це не від нього. Йшла з фортунки моєї двохчастотна на 12 і 14 кГц. З коробки вона працювала, ну хоч щось, хоч якийсь плюс з неї був, але працювала тільки на 12 кГц. На 14 вона в притулі нічого не бачить. П'ятака хіба що там сантиметрів 10 може побачити, ну більш нічого. Хоча я купував його чисто для високої частоти, ходить по старовині, так як М3 в мене була на 7 частоті. Тому я проходив з старою катушечкою близько півроку, може навіть менше, тому що купляв восени, не пам'ятаю, ну декілька місяців проходив і вирішив замінити на ось таку на замовлення на 18 кГц. Скажу, що катушечка просто бомба. Кому надо, я майстра можу посоветувати вам, можу дати його контактні дані. Напишіть в коментарі, я вам відповім. І будете в нього замовляти. Дуже чудові катушечки, особливо зараз зима, саме замовлення йдуть, можна замовити чудово. І з 18 частотою працює вона чудово. Я викопував з неї і золото по Київській Русі, і всякі дрібну металопластику, ну все. Єдина проблема, що штатна катушка ні о чому. Давайте про штангу. Штанга у нас складається з стекловолокна, нижня частина. Тут алюміній, понятно. Ну, як бачите, краска злазить. Ну, не дуже критично на цій частині. Ну, тут, як ви бачите, нічого не залишилось від фарби. По-друге, це ці зажими, це просто жах. Вони так буває зажимають, але бачите, покручуються собі спокійно. А открутить потім такий жах з нею. Самі кріплення катушки більш-менш нормальні. За рік вони не зносились.
Що тут по самому корпусі? Ну, це таке собі. Ну, не ріже і то хорошо вже, хоч зачищене. Оце не нравиться мені виведене, блок акумуляторний. Він теж тут дуже мішає. Чого б його не вивести сюди, як, наприклад, новий горизонт робить, сюди ставить. Ну, таке рішення, звичайно. Так, далі давайте по блоку. Блок був спочатку хороший. У мене вже в ньому відпадало скло, туди провалювалось. Приходилось розбирати і підклеювати. Також, що по ньому? Гніздо. Гніздо для навушників. Це просто жах. Китайське фуфло. Ти вставляєш навушники, вони відходять, випадають. Які б ти туди їх не вставляв, проблеми будуть конкретні. Я звик після М3 ходити в навушниках, особливо по городі, ну дуже пікає голосно, і це бісило. Тому я в наушниках хожу, а з цим ходить дуже тяжко. І тут ще мінуси по блокові. По блокові ще мінус. Купився я на таку функцію, як FM-модулятор. Думав використовувати безпровідні наушники, думав, все, клас, думаю, наше це гніздо, навіть якщо воно фуфлове, буду використовувати FM-модулятор. А по факту він бачить, ну, на 10 см. Надо, щоб, наприклад, якщо ви використовуєте телефон якийсь чи ще щось, ну от тут він ще сигнал чує. Ну, як його в карман покладете. Зараз в мене XPRX, я вам скажу, безпровідні наушники — це просто кайф. Ти ходиш, ні про що не думаєш, там не цепляє, відійшов, підійшов, положив металоіскатель. Це просто жах. Також були проблеми на нього з стойкою від грунта. Навіть на відній катушці з п'ятого разу могло не відлаштуватися. Приходилось вручну потім. Я потім забив і просто ходив на звичайних настройках. Також є проблеми дуже великі, які бісять. Вони вроді би дрібні, але в сукупності вони дуже бісять. Перше, це ось самий цей блок, він для акумулятора, він дуже заважає. По-друге, коли десь трошки впаде, чи з грудочки впаде, чи з руки, батарейки випадають, все, металоіскатель виключається. Приходиться все вставляти, доставати. Також дуже велика проблема була з цими кнопками. Як ви бачите, як в мене тут дві, ну, щоб ви розуміли, це вже третя кнопка. Перша була ця, йшла. З коробки він два рази увімкнувся, потім здохла кнопка. Я її не став знімати звідси, так як такої не знайшов, знайшов квадратну. Я хотів вирізати, тут дуже неудобно. Ставив нову, переставив кабеля, все працює. З якимось часом кнопка знову навернулась. Замінив на іншу. Місяць-два проходить, кнопка знову навернулась. Прийшов до того, що просто з'єднував два проводки, відкривав, з'єднував, закривав. І все, понятно, скільки тут клею, всього. Ну, просто жах, я вам так скажу. Так, з чим тут ще проблеми? Проблеми, можливо, це із-за цих проводів, можливо, просто глючна фортуна. Через півроку використання, після увімкнення, буває не вмикається. Екран засвічується, нічого не появлюється. Буває працює, буває не працює, буває декілька разів, десь 5-10 треба його вимкнути, вимкнути, і тоді будеш ходити, нормально шукати. І ось такі дрібниці, аж самому смішно називають такі недоліки дрібницями. Дуже не викликають бажання ходити, шукати, копати з ним. Але знахідки були, дуже багато цікавих. Я не шкодую, що його придбав, тільки шкодую, що не взяв майстра. Тому наперед кажу, замовляйте в майстра і буде вам просто пісня. Такий був у мене металошукач, він досі у мене є. Дружина буває з ним ходить, коли є в неї настрій, вдвох виходимо. Тому кому треба, замовляйте. Не в мене, <laughs> цей залишиться для мене, для історії, тому що він вже такий глючний, паяний, перепаяний. І обов'язково докупіть хорошу катушечку. Катушечка рішає. Зараз в мене XPRX. Якось, якщо вам цікаво буде, запишу окреме відео про нього. Я ним дуже задоволений. Є, звичайно, я вже на ньому також знайшов недоліки. Але це небо і земля. Друзі, надіюсь, це відео було для вас цікаве. Розповів вам свої враження про фортунку, про 2.
Комусь буде корисне. Також, ще згадав, це її налаштування, відлаштування від по феріту. Це також такий геморой, вам скажу. Ну, це таке. Відео на ютубі повно по її налаштуванню. Якщо треба буде, я запишу. Так що, друзі, залишайтесь на каналі, коментуйте, розповідайте, який у вас був перший, другий металошукач, який зараз металошукач, які в них недоліки, буде цікаво почитати. Ну і, звичайно, успіхів вам в ваших пошуках і до зустрічі на моєму каналі. Всім пока!